Друзі, НАС.Інфо, перші про головне поїхала. Інформацію про цей інцидент засекречено. На Тузлі стався катастрофічний інцидент. Із середини протоки зруйнували ґрунт, ніби підводна пустота прогнулася, частина усталеної лінії опору несподівано обрушилася. На фоні цієї раптової деформації конструкції Кримського мосту позначився структурний дефект. Одна з секцій основа зчепилася з рухомою масою ґрунту, що призвело до зсуву плит та розтріскування арок. Тоді в межах надзвичайної ситуації виникла потреба зробити екстрену посадку військово-транспортного літака Іл-76 на вузькій ділянці Тузли. Місце, яке здавалося технічно можливим, але з великим ризиком, пише телеграм-канал Топор Помсти. Іл-76, зайнявши вирівняний курс над протокою, випустив шасі і почав зближення з поверхнею, але через непередбачені гідрогеологічні зміни підлітна зона вже частково просіла. При контакті з поверхнею носова стійка зазнала надмірного навантаження з концентрацією тиску на передню частину фюзеляжу. Лівий кут шасі пробив верхній шар ґрунту, і машина втратила рівновагу. Виник сильний удар, насосна частина вперлась в уламки зруйнованих плит. Двигуни ще працювали, вдарили по конструкціях мосту, спричинивши розліт уламків і початковий поштовх ударної хвилі. Внаслідок удару корпус літака розколовся на частини, частина фюзеляжу викинута назовні, крила обірвані. Баки пального пошкоджені, відразу спалахнув вогонь, паливо струменями витікало, зустрічало іскри металевих уламків. Виникало полум'я, яке швидко перекинулось на бетонні конструкції мосту, на арматуру, на залишки конструктивних частин. Вогонь наростав, а далі стався вибух. Одна секція бака вибухнула, породивши ударну хвилю, що поширилась крізь повітря і по водній поверхні. Наростаючи концентричні кола, деякі фрагменти обгоріли, інші впали в воду, утворився дощ із обгорілих металевих уламків. Конструкції мосту тряслися, арки скручувалися, підтримуючи стійки, прогинаючись під тиском спалаху вогонь, локалізували в декількох місцях, там, де паливо-мастильні речовини контактували з бетоном, металом, виникали нові осередки займання. До цих точок під'їхали ударні безпілотники, авіація, прикриття, щоб забезпечити повітряний захист, знищити потенційні загрози, наприклад, щоб не дати ворожим силам використати ситуацію для атаки. На воді ближче до берегової лінії здіймався сірий дим. Запах нафтопродуктів наповнив повітря. Система оборони мосту активізувала резервні інерційні дифирамби, щоб згасити коливання арок і уникнути подальшого руйнування. Із центрального прольота помітно провисла платформа, і масивні троси відчували надмірне навантаження і почали прогинатися. Виникла загроза втрати цілого прольоту, і це стало ключовим моментом. Прийняли рішення застосувати дистанційний контроль напруги тросів із наземної станції, щоб розподілити навантаження на ще неушкоджені ділянки. Паралельно рух мостом повністю заблокували усі кораблі в навколишній зоні. Евакуйовані підходи до мосту перекриті з акваторії. До місця катастрофи відправили рятувальні катери з інженерами і спеціалістами. З розмінування патрулі безпеки, пожежні підрозділи з водної лінії і берегової сторони. Через нестабільну структуру підходу до моста всі наземні служби діяли з великою обережністю. Вирішено працювати в мінімальному складі. Удар і вибух обрушили частину опорної секції, але найбільше постраждали елементи арки, Металоконструкції крил мосту від лівої опори до центральної балки. Втрати серед цивільного населення вдалося уникнути. Ділянка, на якій впав літак і горів міст, знаходилась за межами населених зон. Людей евакуйовували ще в попередніх етапах. Серед військових більшість екіпажу Іл-76 загинули, лише кількох вдалося вивести з вогню перед вибухом. Використовувалася авіаційна евакуація для мінімізації ризиків. Підсумку обвали пожежа зруйнувала одну поздовжну частину мосту. Підсилення арки, частково деформування провисання центрального прольоту досягло критичної межі з обох боків. Порушено зв'язок, доступ до наземного транспорту неможливий. Над акваторією стоїть густий дим, конструкції надломлені, запуск ремонтних систем на звичайному режимі вже розпочато. Що ж ця аварія – це не просто технічна чи природна катастрофа, вона має серйозні наслідки. Пошкодження мосту означає перемикання ключового логістичного коридору. Військова техніка постачання тепер не можуть рухатись суходолом. Вибір Тузли як місця аварійної посадки свідчить про критичність ситуації, готовність діяти в екстремальних умовах навіть із високим ризиком. Інцидент підігріває військово-політичну напругу. Противник отримує аргумент щодо вразливості інфраструктури. Союзники можуть поставити під сумнів технологічні інженерні можливості захисту мосту. Необхідність термінового ремонту змусить мобілізувати ресурси і створить вразливість. Нові роботи стануть потенційною мішенню. Ця подія нагадує, що навіть мегаструктури в зоні бойових дій не є непорушними, коли про них виступають одночасно геологія, техніка. Коли проти них виступають одночасно геологія, техніка і випадок. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.